Вітаю, друзі! Богом було даний нам час, щоб жити саме в цей період, коли, е, здається, всі устрої похиталися, все те, до чого ми звикли, воно десь тікає. Е, ми хочемо догнати, ми хочемо знайти точку опори, але практично нереально. І людство, і не тільки людство, але нам особисто хочеться десь знайти місце сховку, де би ми могли сховатися, де би ми відчути себе в безпеці, де би нам було добре. І, звичайно, таких місць на планеті Земля, напевно, не залишилося. Ми часто дивилися в сторону багатих країн, які мали забезпечення, які мали устрої, але сьогодні бачимо, і там є незрозумілі речі для нас, і там тривоги, і там біди. І, напевне, залишається єдиний, єдине місце, де ми можемо сховатися, це в Слові Божому. Біблія говорить, що ім'я Боже – це сильна башня, праведник ховається в ній і є в безпеці. За Ісуса, за час життя Ісуса Христа на землі, теж були для Його друзів, для Його учнів моменти, коли до чогось вони звикли. Вони привикли до сталості. За тих три роки, трошки більше як три роки, коли вони ходили з Ісусом, вони привикли до речей, які давали їм і комфорт, і впевненість. Якщо треба було заплатити податки, то Христос дбав про них. Якщо вони були голодні, теж дбав. Якщо вони мали ще якісь невлаштування, вони знали, до кого звернутися. Але прийшов момент, коли Христа не стало, і вони мусили давати собі самі раду. Перша реакція їхня – це була, звичайно, розгубленість, страх, невпевненість. Недармо Петро в той період, як один з лідерів, каже: «Іду ловити рибу». І Біблія говорить нам, Євангеліє, що так сказала не тільки, сказав не тільки Петро, але ще деякі учні, які сказали: ми йдемо з тобою. Друзі дорогі, <clears throat> але серед всього цього хаосу, серед всіх цих е, невизначеностей, ми бачимо Бога, ми бачимо Ісуса, який залишається Богом, який не дивиться на наші слабості, який не дивиться на наші невпевненості, але Він продовжує любити, продовжує дбати і продовжує е, захищати нас як своє творіння.
Я сьогодні, сьогодні, як багато ми, ми відзначили або відсвяткували, як багато людей відсвяткували цю славну подію Воскресіння Ісуса Христа, і знову я хочу коротко звернутися до тих днів або до тої, до тої ситуації, яку переживали друзі Ісуса Христа. А євангелист Марко про цю подію описав дуже коротко, але дуже ґрунтовно і змістовно. І е, читаємо шістнадцятий розділ, е, де він описує е, про ці події. Коли минула субота, Марія Магдалина і Марія, мати Якова і Соломія купили пахощів, щоби піти і намастити його. Говориться про Ісуса. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці. І говорять вони між собою: хто відведе, відкине нам камінь від входу в гробницю? Та, придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоч був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білу одежу юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. А він сказав їм: не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де він був похований. Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас в Галилеї. Там його побачите, як він і сказав вам. Короткі слова цього ангела, який в образі цього юнака явився е, цим жінкам, багато про що нам говорить. Говорить про Божу любов, говорить про Божу доброту, говорить про Божу турботу про нас, людей. Він не дивиться на наші страхи, він не дивиться на наші е, невпевненості, а він е, хоче, щоб ми просто виконували е, свою місію або своє покликання, до якого ми покликані. Коли ми читаємо, ну, цей відривок, ми бачимо цих трьох, е, трьох жінок, і в нашій уяві жінки – це, ну, десь слабші люди, вони більше бояться, вони, вони більше хочуть мати захист чи безпеку. Але тут ми цього не бачимо. Ми не бачимо тут чоловіків, які би захищали, які би думали, як, як продовжувати ту місію, яку, на яку, до якої їх покликав Спаситель. Їх немає. Тут три жінки, які, ні на що не сподіваючись, купили, купили пахощі і пішли, пішли до, до гробу в неділю зранку, щоб намастити цими пахощами тіло Ісуса. На що сподівалися? Ще між собою говорять, хто нам відвалить цього каменя? Можливо, вони мали якісь плани, можливо, вони мали якісь, е, якісь думки, як це зробити. Е, але по їхній природі вони слабші, і вони розуміли, що е, вони, напевно, не відчинять цю, цю гробницю. Але йшли, не зупинялися, не, е, не думали, вони просто виконували свою, свою місію. Друзі дорогі, це дало винагороду, тому що вони перші побачили це чудо Воскресіння Ісуса Христа. Але на цьому історія не зупинилася. Ще раз, Бог продовжує любити нас не по наших заслугах. Бог продовжує дбати про нас не по тому, хоробрі ми чи сильні. Він має про нас, Єремія в древності ще сказав, він має про нас добрі думки і добрі плани. І е, Божі плани, вони збуваються в нашому житті. Хтось би міг з лідерів махнути рукою на учнів, які розбіглися, на учнів, які не виявили твердості, на учнів, які дуже швидко просто опустили руки і сказали, ми вертаємося до свого ремесла, але не тільки, але не тільки той, не, не, але тільки не той, який е, має добрі думки і добрі плани щодо нас. І він через жінок говорить, ідіть, скажіть учням і Петрові. Ідіть, скажіть тим, які пішли в Галилею, чи хочуть йти в Галилею, які хочуть сховатися в певних своїх місцях. Я до вас прийду знову. Я просто так не залишу вас. Ви будете моїми свідками впродовж ще багатьох років. Ви будете виконувати те, до чого я вас покликав. Це урок великий, це великий урок для нас. Друзі, які б не було, які б не були обставини навколо нас, через що б нам не приходилося проходити. Як би нам не хотілося просто скинути все і сказати, з мене досить, пам'ятаємо, що Божий план, він втілюється в, наше, в нашому житті. І Бог справді е, хоче, е, хоче, щоб ми були тим світлом е, на всіх, е, на всіх моментах його, е, нашого життя.
Він знає нашу ситуацію. Він знає нас до глибини. І Він завжди готовий простягнути нам свою сильну руку. Друзі, не шукаємо, де б сховатися від Ісуса. А таких багато є місць. Можна сховатися в традиціях, можна сховатися в обрядах, можна сховатися в теології, але Він живий і Він хоче просто реального, просто спілкування з нами. І коли це відбудеться, Він має для нас місію. Учні, ми вже в інших текстах читаємо, коли Христос зустрівся з учнями там на березі Галилейського озера, вони були розчаровані, вони були змучені, вони були без риби, вони були, напевне, мокрі. І на березі їх чекало і тепло, і їжа. Коли ми йдемо за Ісусом, з Ним нас чекає справді захист, справді підтримка і забезпечення. Ідімо за Ним, і нехай Його присутність завжди буде в нашому житті. Амінь.